Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про навушники, які виявилися цікавими. Вони звуться Defiant, і це продукт, зроблений в, в співпраці Juzear і Z-Reviews. Я зазвичай скептично ставлюся до цих колаб з оглядачами, але цього разу я там подивився огляди і вирішив, що варто таки розглянути, що ж ми тут маємо за ці сто доларів, які вони коштують. Ну, окрім того, що це стандартні гібриди з одним динамічним і трьома арматурними випромінювачами. Насправді виявилося, що навушники доволі цікаві, тож посилання на магазин HiFiGo буде в описі, а ми з вами давайте подивимося, що ми тут маємо. Анекдот дня сьогодні такий. Парадокс життя. Маленьку зарплату найважче заробляти. Пакування тут абсолютно класична класика, навіть поліграфія виглядає трохи такою застарілою за мірками світу навушників. Але головне, що тут в нас надруковані характеристики технічні, сто дев'ять децибел чутливості, тридцять два оми імпедансу, а також графіка Ч Х приблизний. Всередині традиційно чорна коробочка, навіть без якихось логотипів чи чогось такого. Далі в нас гарний аркуш кальки, чохол, безпосередньо навушники. До них ми ще повернемося. Якась штука, щоб поставити на стіл, я не знаю, це логотип, мабуть, і далі ганчірочка для протирання. І ось такий чохольчик. Чохольчик, до речі, виглядає прям дуже добре, як на мене. Дійсно так дорого і красиво. В чохлі в нас трохи різних насадок, як бачите, тут є і пінки, і силіконки, а також змінний балансний пентаконівський конектор, тож у нас ще й додатково йде до них модульний кабель. Тому в цілому я б сказав, що попри трохи вінтажний, назвемо так, вигляд коробки, комплект поставки дуже таки добрий. Навушники за дизайном дуже типові, і це насправді гарно, тому що розробники взяли всі кращі рішення, які працюють і які перевірені часом. По-перше, вони зробили дуже гарні фейсплейти, цікава комбінація ось такого е- перлинно-зеленого і сріблястих ліній. Ну, сріблястий колір і зелений завжди гарно е- сполучаються. Ну і, як бачите, вони виглядають доволі тривимірно, але в той самий час не занадто якось яскраво. Внутрішня частина гладенька, ергономічна, абсолютно така класична стандартна форма. Тому я думаю, що сядуть вони в переважну більшість вух без якихось проблем. Ну, принаймні, мені вони садяться дуже добре. Звуковод доволі довгий, металев, металевий, мені це, я завжди це люблю, мені це подобається. Є виступ, щоб тримати насадки, є захисна сіточка, ну і в цілому зроблені вони доволі гарно.
Єдине, до чого можу як прискіпатися, ну, насправді хотілося, щоб внутрішня частина була трохи прозорою, щоб можна було побачити, що там всередині. Це б додало їм такого шарму, але, як бачите, вона абсолютно чорна. Ну, не, не будемо роздивлятися, хоча, з іншого боку, там всередині, мабуть, все доволі стандартно. А, ну, динамік, три арматурки, якісь звуководи, може кросовер, ну, тобто, як в усіх інших. Кабель зроблено змінним, тут використовуються стандартні двопінові конектори, не стали робити якісь виступи, западини, ключі, тому в цілому абсолютно стандартний конектор, і змінити кабель, якщо ви забажаєте, буде дуже легко. Хоча я не думаю, що в цьому є якийсь великий сенс. Доволі тугі конектори, гарно тримаються. Комплектний кабель теж доволі класний. Ось такі завушини і ось сам кабель. Він несподівано товстенький. Як на мене, доволі привабливо виглядає ось це, ця спіраль з синього та червоного дротика в ізоляції з якоїсь трубочки, я не знаю, з силікон, чи це П В Х, чи з чого їх там роблять, якийсь полімер. І насправді, що приємно дивує, це те, що він м'який. Не прям супер м'який, але він м'якший, ніж очікуєш, дивлячись на його товщину. Тож мікрофонний ефект тут майже не виражений, ну і в цілому виглядає, як на мене, доволі яскраво. Тож, розгалужувач, повзунок, і після розгалужувача він йде переплетений. Тож тут в нас спіраль, а тут ще спіраль завита в спіраль. Коротше, така складна структура, ну, не складна структура, але складний візерунок виходить. І ось такий в нас конектор. Цю частину можна відкрутити, і він знімається, змінюється. Якщо вам потрібен балансний кабель, то в комплекті є штекер для цього, тож модульний кабель дуже добре мати. Ну і в цілому підсумок тут може бути тільки один. Як на мене, зовнішній, все зовнішній вигляд і презентація, комплект поставки тут дуже гарні. Розробники цих навушників обрали для них доволі цікавий тюнінг. З одного боку, це дуже традиційна вешка, але традиційна вешка зроблена трохи нетрадиційно, тому що акценти і знизу, і зверху тут доволі помірні, тому з одного боку вони ефектні і доволі цікаво звучать, з іншого боку вони не втомлюють і їх можна доволі довго слухати, тобто вони не намагаються вас вразити чимось, але в той самий час вони вас і не відволікають, і не напружують. Це прям така ідеальна моделька для якогось фонового прослуховування, хоча насправді їм не бракує а, гарних е, сторін для того, щоб е, слухати їх там і більш уважно.
Тож, бас іде на максимальну глибину, але глибокі шари басу не домінують. Вони будують основу і відступають на другий план для того, щоб дати розкритися середньому басу і всьому, що лежить вище. Це дає нам добрий, добре відчуття реалізму. А що цікаво, головний акцент на низьких частотах тут зроблений не стільки на вагу, скільки на пружність і на передачу текстур. Тому низькі частоти звучать так підкреслено реалістично. То і інструменти типу якихось барабанів або контрабасу прям мають таку дуже гарну тілесність. Тому якщо ви полюбляєте такі штуки, вам це може дуже зайти. Але якщо вам потрібен прям якийсь масивний там великий бас, то це не басхедна моделька, особливо що стосується ваги. Вагу вони відміряють прямо от скільки в запису є, стільки вони і зіграють. А при тому всьому низькі частоти доволі добре контролюються і залишаються на своєму місці, майже не заглушаючи середні частоти. Плюс стик випромінювачів зроблений дуже добре, він фактично непомітний, тож ми маємо дуже гарну когерентність. І перший приклад – це Smooth Criminal від Michael Jackson. І тут якраз з одного боку такий підкреслено драйвовий бас і барабани, але з іншого боку вони не занадто домінуючі, тому дають насолодитися всім, всім іншим і середніми, і верхніми частотами, вокалом і купою інструментів, які в цьому треці насправді є. А посередині нейтральна, незабарвлена, з гарною деталізацією, трохи відведена на другий план, але завдяки тому, що це арматурка, вони не звуч... середина не звучить якось провалено, відсутньо або відсторонено, тому в цілому, от, що є в запису, те ви і почуєте доволі добре збережено, але жодного намагання там підкреслити динаміку чи емоції тут теж не буде. Також тут немає ось цього зайвого піку на верхній середині, який робить все таким прям насиченим і кришталево псевдодетальним, тому там теж не буде зайвих акцентів. Але з гарним записом ви отримаєте всі дрібні, дрібні нюанси так, як вони потрібні. Уявна сцена десь середня і за шириною, і за глибиною, невелика, але побудована доволі охайно. Не занадто агресивні, але коли потрібно, то агресію вони передають. Як до якості запису вони не гіперкритичні, тому що проблеми не підкреслюють і ні на середині, ні на верхніх частотах. Але це вже той рівень, де можна там побавитися з якимись ремастерами або чимось таким, якщо ви відчуєте до цього наснагу.
Прикладом для середніх частот у нас буде Night Eternal від Moonspell. Дуже атмосферний трек, чудовий вокал, класні гітарні партії, рифи. Ну, коротше, якщо ви не знаєте, я дуже полюбляю Moonspell і вам те саме раджу. Дуже креативна португальська, креативний португальський гурт. А, і тут в нас з одного боку дуже добре передаються гітари, з іншого боку вони не занадто агресивні, немає прям потужної підкресленої злості. Плюс вокал звучить доволі приємно. Трохи бракує відчуття масштабності і епічності, але в цілому це вже, скажімо, більше, мабуть, такі придирки з мого боку. По верхніх частотах вони теж зроблені трохи незвично, тому що тут десь середня протяжність, а верхні верхні частоти дуже придавлені. І це дає нам е, толерантність цих навушників до сучасних записів, в яких часто якась повна маячня на е, дальніх верхніх частотах. А з іншого боку, тут немає якоїсь там шаруватості, і верхні обертони дуже спрощені, але базові обертони відіграються прям дуже класно. Це арматурка, вони доволі повітряні, насичені повітрям, з гарними швидкими атаками і затуханнями, мабуть, трохи швидшими, ніж має бути, але не занадто. Але, але от завдяки тому, що їх так акуратно придавили, вони доволі комфортні. Причому комфортні не в плані розглажені, тут дуже непогана деталізація і чистота на верхніх частотах, а в тому плані, що немає зайвої енергії і верхні частоти не прям, ну, не домінують. Немає якихось різких піків або провал, провалин, тож якщо ви не полюбляєте якісь неприродні акценти на верхніх частотах, це може бути гарною моделькою для вас. Ну і прикладом в нас буде Amber Rubarth Strive. Це такий класичний прям аудіофільський запис, і, звісно, йому бракує шаруватості для того, щоб бути відіграним на повну, тому що тут багато інструментів з обертонами, але все рівно у вас буде відчуття ось цього приміщення і гарне відчуття реалізму майже всіх інструментів, що тут є. Навушники не примхливі з точки зору потужності, їм не треба щось мега потужне або навпаки темний фон, але в них непоганий потенціал зростання з джерелом, тому насправді якийсь цапік середнього рівня допоможе їм розкритися з точки зору технічності і дуже буде для, до них пасувати. А якщо казати про порівняння, то насправді на думку не спадає нічого в стодоларовому сегменті з гібридів. Там багато їх насправді було, пройшло через мої руки, але ось так згадати прямо зараз їх не можу. В більш дорогому Якщо в сегменті, якщо там трохи додати грошей, да, то є там, наприклад, E P Z P п'ятдесят, які будуть трохи покраще, але там вже, здається, вони доларів сто шістдесят коштують чи біля того. На думку спадає Hidizs M S три, але я, чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки вони коштують. Мені чомусь здавалося, що якраз десь в районі ста, але вони такі більш акцентовані, в них більше ваги на низьких частотах, більше підкреслені верхні частоти, тому вони такі більш, ну, трохи більш агресивні порівняно з цією моделькою. Тож, підсумок тут який? Дуже непогане співвідношення ціни та якості, чудовий комплект поставки, гарний дизайн, ну і доволі цікава манера подачі. Тож, якщо ви шукаєте такий комфортний, але в той самий час доволі приємний звук, то це дуже гарний варіант для ознайомлення. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.